Жодне ім'я українського захисника, який виборював і продовжує виборювати нашу незалежність, не має загубитися у вирі історії.
Якщо не хочеш бути в ярмі чи стати рабом, треба боротися. Це слова Героя України, славетного командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра Коцюбайла. Він прийшов на фронт добровольцем у 18 років. За життя став символом звитяжної боротьби за незалежність України та прикладом для багатьох українців.
На жаль, 7 березня 2023 року у боях під Бахмутом герой загинув. Та масштаби його особистого внеску у майбутню перемогу України важко переоцінити.
І тому ми раді вітати у нашій студії особливих гостей, творців документального фільму «Да Вінчі», присвяченого Дмитру Коцюбайлу.
За кілька секунд в етері "Ранку вдома" автор сценарію і режисер Володимир Сидько та генеральний продюсер документального фільму Назар Борошок.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Добрий день.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Володимире, Назаре. Прошу.
Вітаю, хлопці.
Доброго ранку. Будь ласочка.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Почнемо, як завжди, з ідеї. Як і коли виникла ідея фільму?
Це питання до нашого продюсера Назара.
Ну, взагалі, історія ця виникла вже давно, ще на той час, коли Дмитро був живий, коли я був у нього на базі в Авдіївці. Це, по-моєму, був 2020 рік, коли ми знімали фільм «Шлях поколінь». І тоді я ще казав, що нам треба знімати коли-небудь якісь військові бойовики, якісь такі от блокбастери, і Дмитро має обов'язково там грати одну з головних ролей.
Угу.
Він на це, я пам'ятаю, жартом тоді відреагував. Він тоді сказав, що він не дуже фотогенічний, що його не дуже любить камера. І ми так посміялися з цього, і тоді ми не могли собі навіть уявити, що цей фільм буде саме таким документальним і що він буде мати саме такий фінал.
Я пропоную подивитись трейлер перед тим, як ми продовжимо обговорення, так?
Так, да.
І зараз його побачимо.
Добровольців не сплутаєш. Для добровольців все служіння.
Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну да.
Ага.
Да, ну я не малюю на війні.
Коли Дмитро народився, лікар каже: Оксана, ну він тебе якийсь буде великою людиною.
Наш шлях почався в 2014 році, коли кремлівський чобіт переступив нашу територію.
Це людина, яка просто із народження була створена для того, щоб боротися, нікого не боячись, ні смерті, ні труднощів.
Слава Україні! Смерть фашистам, росіянам!
Він приїхав на чорному джипі, на Нісані, і в нього були номера Да Вінчі. І я тоді подумала, боже, який понтовик, як людина їздить на фронті з номерами Да Вінчі. Ну що це таке?
Да Вінчі надзвичайно любив. Після України на другому місці у нього була родина і любов до Аліни.
Він постійно ходив в штурмові дії особисто, приймав участь. І всі роботи, які ми виконували, всі накази, які ми виконували.
От Да Вінчі міг втомитись на третій день. Того батарейки не сідали просто.
Добровольці завжди мають дуже високу мотивацію, а коли в тебе є мотивація, все інше воно приходить само собою.
Він боявся смерті будь-кого, окрім себе.
З 19 вересня в усіх кінотеатрах України.
Хлопці до мурах.
А чиї спогади були ось тут в цьому фільмі?
Дійсно.
Ну, в цьому фільмі така його була ідея, щоб записати усіх, хто знав Да Вінчі і хто знав його не лише як воїна, да, тобто це не лише побратими, а і людину, яка була студентом, яка була школярем, яка була активістом на Майдані. Тому ми зібрали таких пул героїв, які надзвичайно близько знали Да Вінчі. Тобто це його мама, це його сестра, це його вчителька зі школи, класна керівниця, це його викладачі з ліцею художнього, де він навчався, Івано-Франківського на художника. Також це побратим з Майдану, який бачив його ще цим 17-річним юнаком сміливим, який потім піде на війну. Ну і, звісно, це побратими, з якими він воював з 14-го року. Крім того, є Валерій Федорович Залужний, як ви могли побачити у трейлері. Як виявилося, вони надзвичайно були з ним близькі, до останнього підтримували стосунки, радилися, і саме вони ще до початку повномасштабного вторгнення, як нам розказав Валерій Федорович, вигадали, що рота Вовків да Вінчі перейде в структуру Збройних сил. І так потім і сталося, і потім вони переформатувалися саме в батальйон Вовки да Вінчі.
Які моменти під час зйомок вразили вас більше, ніж ви самі того очікували?
Ну, кожне інтерв'ю по-своєму вражало, але хотілося б розказати одну історію, яка нас особисто з Назаром дуже вразила. Коли ми записували Валерія Федоровича, то це ми Звісно, взяли з собою різноманітні речі, щоб він підписав нам їх. Це були і прапори, і статуетки. І там не було де розкласти наш цей реквізит, щоб його підписати. І
Тобто у нас було таке обмежене місце для зйомки. Це була така одна з локацій, де вже так ми, судячи з локації, вже давно там не бували якісь люди, бо там все-таки...
там був такий брудний стіл, і ми хотіли, щоб розкласти на ньому прапор, ми хотіли просто протерти цей стіл і почали шукати якусь ганчірку.
Та-та.
І Валерій Федорович перший побачив якусь ганчірку, просто сам її схопив і почав протирати цей стіл. Да.
Протирати стіл. Мало того, він його ще взяв, так, я не пам'ятаю, з оператором, по-моєму, нашим. Отак взяли, перевернули, віднесли, поставили. Тобто це максимально просто.
І ми потім спілкувалися, і ми такі говоримо, ну от видно, да, що людина одразу бачить проблему і одразу її вирішує, не чекає, щоб там хтось за це взявся, і це, ну, так показово для нас було.
Або не дає вказівку, щоб ви вирішили, а сам вирішує свою проблему.
Так.
Наймолодший герой України, який отримав Героя України ще по життю. Назаре, я так розумію, ви дружили, правильно? З головним героєм.
Так, ми були знайомі з ним добре.
Розкажіть про Дмитра Коцюбайла, який він був за життя у ваших очах?
Я вже познайомився з ним, коли він вже був військовим. І свого часу Дмитро Корчинський написав п'єсу «ВОП. Взводно-опорний пункт», де прототипом головного героя цієї п'єси був Да Вінчі. І я, як по професії, я актор, і мені випала честь зіграти цю роль, зіграти прототипа Дмитра. І на прем'єрі вистави був присутній Дмитро. З Аліною вони сиділи в першому ряду. І там ми познайомились, у нас навіть є, до речі, фото разом. Тоді ми ще такі прям, ще такі, як студенти виглядаємо.
А він знав, так, що ви граєте його?
Він знав тоді, в мене навіть був цей тризуб такий з автоматів на шиї ми зробили. Тобто все було, він підійшов, тоді ми познайомилися, і вже згодом ми додалися друзів в соціальних мережах. І ми з Володимиром знімали фільм на Сході, і він побачив, що я там. І він каже, ти як, ну, ти там, і ти до мене не заїдеш, ну, це гріх. І ми тоді заїхали до нього на базу, ми тоді там провели, ну, півночі просто було екскурсії. І
Більше того, цей фрагмент, де Назар грає Дмитра в цій виставі ВОП, фрагмент потрапив в наш фільм.
у фільм, так.
Ми просто там Оксана Корчинська, вона розказує, яким Дмитро був, і там такий є дуже важливий монолог, де він розказує, що немає нічого важливішого, крім війни. Все зараз має вийти на другий план. І саме цей маленький фрагмент у виконанні Назара ми поставили у фільм.
Що, на вашу думку, залишиться в пам'яті людей після перегляду фільму?
Я не думаю, що в пам'яті, мені здається, так як нам говорили, я здивувався, коли мені казали просто відгуки про цей фільм, що попри те, що тема надзвичайно складна, він дуже надихаючий. Деякі люди казали, от мені прям захотілося піти воювати після перегляду цього фільму. Ми не намагалися зробити цю стрічку там або патетично, як дехто очікує, да, або надто драматичною, де треба там плакати. Ми намагалися її зробити дійсно надихаючою. Тому що, як у фінальних кадрах сказала кохана Дмитра Аліна Михайлова, він зараз у вирії і він з нами. І я думаю, що після перегляду цього фільму просто лишиться таке враження, які є в Україні люди, які є справжні патріоти, і до чого нам треба прагнути, щоб хоча б трішечки наблизитися до тої любові до України, яка була у Дмитра.
А чи буде цей фільм ще і про кохання, про материнську любов?
Ну, це безумовно, це, типу, без цього просто ніяк. У нас ця лінія, звісно, ведеться, і знову ж таки, ми їй хотіли саме показати, що Дмитро був звичайною людиною. Це не був там військовий, який просто думав тільки про війну. Він подорожував, коли в нього були на це моменти, він кохав, він робив подарунки, вони розважалися там, як могли, як звичайні люди. Проте Дмитро завжди говорив, що я з фронту ніколи не піду, поки не закінчиться війна, коли б це не було.
Які найбільші виклики при зйомках та при організації зйомок у вас були?
Ой, ну, їх було чимало, це домовленість, тому що, ну, в країні повномасштабне вторгнення, а в нас частина, більша навіть частина, напевно, героїв наших, це військовослужбовці. І домовитись з ними, ну, не так просто було, в тому числі з паном Валерієм Залужним. Постійно переносились, переносились, переносились. Потім ми з Володимиром поїхали на зйомки в Куп'янськ-Вузловий.
То там і відбувалися зйомки.
Там повинні були відбуватися зйомки, почався артобстріл, контрнаступ, якраз в той день, коли ми там були, це, ну, кілька кілометрів.
І контрнаступ буквально, як ми приїхали, да.
І ми були евакуйовані з цього місця, тобто ця поїздка була така в холосту, ну, слава Богу, там всі живі, здорові.
Ми мали записати Юрія Капустяка, який був на той час уже командиром батальйону, це був заступник Да Вінчі, він також є у фільмі, він розказує дуже значні речі про нього. І ми сподівалися записати саме його, але він дуже чемно нам зателефонував, вибачився, сказав, хлопці, у нас уже кілька поранених.
Ну так, ми це почули, ми чули по радіо, по рації, що багато поранених, мені не до зйомок все, багато поранених, відправляйте їх, ми поїхали.
Та. І ми просто І ми швидко зробили кілька світлин, тому що нам сказали, краще тут не затримуватися там на фоні Куп'янська, цього назви міста, і поїхали в Київ.
А де взагалі проходили зйомки? Чи в різних містах України?
В різних місцях. Це було Івано-Франківськ, це Київ, це Харків.
Клубі, да.
Київська область, село Клубівці Івано-Франківської області.
Також село Бовшів, де Дмитро народився, школа його, ми її показуємо так само.
Тобто багато-багато було локацій.
Де і коли можна побачити цей фільм?
З 19 вересня по всіх кінотеатрах України. Завтра я вирушаю в Сполучені Штати Америки презентувати цей фільм. Він планується в Чикаго, в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі, в Сан-Франциско.
Супер.
І мені дають відпустку, і 2 тижні я зможу там цей фільм презентувати. В той час, як в Україні вже буде йти прокат. Тому так, ми побачать, і вже деякі побачили.
Тобто наші за кордоном теж його побачать.
Побачили в Великобританії, в Лондоні. Вже ми презентували цей фільм. Також в Йорку, це місто біля Лондона недалеко, там 2 години їзди. Тобто цей фільм вже побачений.
Були покази вже в Чикаго.
Які перші відгуки отримали?
Ну, найкращий відгук для нас – це те, коли ми плануємо зорганізувати один показ, а в нас потім просять: давайте ще повторимо, давайте ще повторимо.
Угу.
Люди дивляться і навіть попросили зробити таку версію. Ми зараз, у нас субтитрована, вона базова, вона в будь-якому випадку є, а ще попросили дубльовану версію.
Субтитровано.
Угу.
Тобто, щоб і ми зробили одну версію, дубльовану штучним інтелектом, коли кожен герой говорить англійською, але своєю мовою, щоб показувати його саме носіям мови.
Вау. Щоб людям було
Так.
Хлопці, я б насправді хотів би подякувати вам, але ще хотів би подякувати тим людям, яких не видно, які за кадром зробили багато роботи задля того, щоб цей фільм з'явився з 19 вересня на екранах.
чути легше.
Друзі, вам велике дякую за те, що про Да Вінчі дізнаються якомога більше людей, його справжню історію, історію як людини. Ви сказали, що це не термінатор, це жива людина зі своїми емоціями, зі своїми почуттями. І, зокрема, тепер дізнаються про неї багато людей за кордоном. Дякую дуже.
І що пам'ять про неї буде вічна. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам.